Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю тебе в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про курйозну ситуацію, яка сталася з українцем в Польщі після того, як його зупинили поліцейські. І після його зупинки відбувалися такі події, які здивували навіть самих поліцейських. Зараз ми про все більш детально з вами поговоримо, а ти поки що підпишись на мою сторінку і пиши в коментарі, з якого міста ти дивишся це відео. Отже, увагу отвоцьких поліцейських привернув легковий автомобіль Volkswagen, який невпевнено рухався дорогою в Карчеві. Після того, як поліція його зупинила, щойно він опустив скло своє бокове, вони зразу зрозуміли, що він був п'яним. І після перевірки в організмі затриманого водія виявили цілих 3 проміле алкоголю. Ним виявився 58-річний українець. Отже, далі маємо пряму мову, після чого ми з вами обсудимо всі деталі цієї ситуації. Зупинивши автомобіль для перевірки, поліцейські з'ясували, що водій був п'яний. Водієві достатньо було опустити вікно, і поліцейські відразу відчули різкий запах алкоголю, який виходить з салону автомобіля. Проведена перевірка на тверезість показала у 58-річного чоловіка майже 3 проміли алкоголю. Поліцейські перевірили дані чоловіка в поліцейських системах і потім виявилось, що він не має водійських прав, тому як їх в нього перед цим вже було вилучено за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Тому під час перевірки він показав українське посвідчення водія, повідомила Пауліна Харабін з Отвоцької поліції. Тобто чоловік, не приховуючи того, що в нього забрали польське посвідчення водія, він не запідозрив в цьому нічого дивного, показав їм українське, а після того, як поліцейські в нього спитали, що це за посвідчення, ми от бачимо по системі, що в тебе польське вилучили, а він каже, що ну да, польське в мене вилучили, українське в мене ж залишилось, я ж все-таки українець. І, звісно, це чоловіку абсолютно ніяк не допомогло, його було затримано і поміщено в ізолятор поліції. Він почув звинувачення в керуванні транспортним засобом в нетверезому стані. І оскільки попередньо ним вже такий же самий злочин було скоєно, тепер він не може там відкупитися штрафом, скажімо так. Тепер чоловіку загрожує позбавлення волі до 5 років. Тож, друзі, будь ласка, хочу нагадати всім, що неважливо, в якій країні ви перебуваєте, будь то в Україні, будь то в Польщі, будь то в Німеччині, будь то в якихось інших країнах світу, будь ласка, ніколи в житті не сідайте в нетверезому стані за кермо автомобіля, тому як в такому випадку, по-перше, ви наражаєте на небезпеку своє життя, хоча це ваше життя, ви можете з ним робити все, що вам захочеться, але не забувайте, що Сідаючи за кермо в нетверезому стані, ви також одразу ж наражаєте на небезпеку життя оточуючих людей, які проживають в тому чи іншому місті, які можуть переходити дорогу, які можуть їхати в інших автомобілях і тому інші речі. Тому я таку поведінку вважаю максимально безвідповідальною, максимально непотрібною. Я надіюсь, що цей чоловік ну, якби одумається. Звісно ж, я не знаю, чи це прям вартує там 5 років позбавлення волі, якщо він, в принципі, там нічого такого не скоїв. Але, ну, такі в Польщі закони, і незнання закону не позбавляє чоловіка від відповідальності. Тож далі в цю справу якби вона буде передана в суд, і вже суддя буде вирішувати, чи давати йому ще якийсь більший штраф, чи вже все ж таки садити його у в'язницю, і він відсидить там цих 5 років. В загальному свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи таке покарання буде доцільним для цього чоловіка, чи ні. І як ви взагалі відноситесь до того, що люди сідають за кермо в нетверезому стані. Пишіть, будь ласка, про це все в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!